Ми втратили все, на що працювали роки. Будинок, машину, достаток, спокій і впевненість в завтрашньому дні. Все це забрала агресивна сусідка. Я, чоловік, наша донечка Ніна та собака Топа – ось все, що у нас лишилося, і я вважаю, що це неймовірне багатство. Скажу, що тоді емоційний стан мінявся дуже швидко, до діаметрально протилежного, від щастя, що ми цілі і неушкоджені, до розпачу, що ми не маємо майбутнього. Пересадок і автобусів було так багато, що аж голова крутиться. Нарешті ми опинилися в маленькому містечку на заході країни, де не чути було вибухів, лише час від часу звучали сирени. Це було блаженство. Проте жили ми з десятками інших сімей в дитячому садочку. Нас годували і було де помитися та погуляти, але все одно нам хотілося якогось усамітнення та власного куточку, хоч якогось. Не буду вам казати, що ціни на житло в цьому малому місті злетіли в два рази, але попит продовжував зростати. Ми вперто шукали квартиру і побували в відверто непридатних квартирах, за які просили шалені гроші. Власники нормального житла, коли чули, що у нас домашня тваринка, то навідріз відмовлялися здавати квартиру. Знаю я цих собак, все мені погризе, а в мене меблі нові, ще й гадити буде по кутках, а мені тоді всі килими в хімчистку здавати. Відмова йшла за відмовою, і ми вже втратили надію щось знайти нормальне. Скажу, що у мене вже закрадалася думка віддати Топу десь в притулок, бо реально неможливо було знайти житло. Проте донечка і чоловік були категорично проти. «Мамо, у мене є лише Топа, я нізащо її не віддам», – казала дитина. Я подивилася на чоловіка, аби знайти підтримку в ньому, але він аж розізлився. Топа пережила з нами все це, а тепер я маю її кинути? Одна родина, що була разом з нами, вирішила переїхати в село, і ми тримали з ними зв'язок. І ось вони телефонують і кажуть, що в селі є приватний будинок, дуже скромний, але люди віддають просто так, головне за комунальні послуги вчасно платити. Ми порадилися, бо мінусів було дуже багато. Ванної в хаті не було, як і туалету. Ми абсолютно міські жителі, і що у мене, що у чоловіка, всі родичі міські жителі.
Ми вирішили ризикнути. Приїхали і охнули. Повітря чисте, зелено, тепло, спокійно. Хата не нова, але ми взялися до роботи, а сусіди виявилися людьми, які допомагали й порадами, й продуктами. Скоро нашу хату було не впізнати, пахла вапном, чистотою і свіжістю. Поступово ми звикали до сільського життя, бо люди до всього призвичаюються, навіть до поганого. Сусіди порадили нам запастися наперед дровами, бо газ хоч і був в хаті, але лише в одній кімнаті, а зима обіцяла бути холодною. Та й не знати, чи газ буде, говорили вони, бо ж бачите, що діється. Дрова знадобилися вже восени, і ми почали топити піч. Скажу чесно, що у мене, як і в чоловіка, не було досвіду, як це правильно робити. Сусіди сказали закривати заслінку, коли все вигорить і вугілля буде чорне. Тому ми вирішили, що вже експерти в цьому ділі. Чоловік пішов в магазин, а я поралася з піччю. Пригадую, що Топа почав страшенно гавкати і облизував мені лице, тягати за руку. Я подумала, що він хоче на вулицю, і пішла відкривати двері, проте впала біля них. Голова була абсолютно працююча, але от тіло не слухалося зовсім. Чи то Топа сильно гавкав, але раптом рвучко відкрилися двері, і на порозі стояв чоловік. Він не зрозумів, що сталося, почав кликати на допомогу. Прибігли сусіди і зрозуміли, що то чадний газ. На щастя, все обійшлося головною біллю і тошнотою. «Бачиш, мамо, – говорила донька, – а ти хотіла Топу лишити, а він нас урятував». А що я можу сказати? Вкотре переконалася, що за родину треба триматися руками й ногами. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.